Буковинська СБУ зібрала і передала до суду доказову базу на ще одну керівницю окупаційних органів РФ на тимчасово захопленій частині Херсонської області.
Колишня староста села Володимирівка Лазурненської селищної ради Скадовського району перефарбувалася і на співпрацю з окупантами пішла одразу ж після захоплення Херсонщини. Вже на третій день повномасштабного вторгнення вона розквартировувала російських військових у домівках односельців та організувала переслідування тих мешканців, які не підтримували окупантів. Також зрадниця забезпечила передачу представникам держави-агресорки особових справ учнів місцевої школи.
Після так званого приєднання до РФ зрадниця стала начальником територіального управління села Володимирівка Скадовського муніципального округу. Окрім того, ще й депутаткою на цьому окрузі від політичної партії «Єдина Росія». На підставі зібраних доказів суд заочно визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України і призначив покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.